Шановний друже, перед тобою відкриває двері один із найстаріших сільськогосподарських навчальних закладів України – Аграрно-економічний коледж Полтавської державної аграрної академії, відомий з вересня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року як школа садівництва другого розряду. За сто п'ятнадцять років свого існування коледж кілька разів реорганізовувався, змінювалась його назва та навчально-матеріальна база. За всю історію існування навчального закладу випущено понад п'ятнадцять тисяч фахівців. Аграрно-економічний коледж є структурним підрозділом Полтавської державної аграрної академії та здійснює підготовку молодших спеціалістів за шістьма спеціальностями. Зараз в коледжі навчається близько дев'ятисот студентів, з них сімсот на денній формі навчання. Коледж входить у десятку кращих аграрних навчальних закладів України, посідаючи шосте місце серед ста вісімнадцяти аграрних вищих навчальних закладів першого-другого рівнів акредитації. У коледжі з двохтисячного року функціонує Республіканський навчально-практичний центр з використання сучасної електронної геодезичної та комп'ютерної техніки у землевпорядному виробництві, де проходять практичну підготовку студенти з чотирнадцяти коледжів і технікумів України. Очолює коледж доктор сільськогосподарських наук професор Микола Янайович Шевніков. Навчально-виховний процес у коледжі забезпечує майже сімдесят викладачів, серед яких заслужений працівник освіти України, відмінники освіти України та відмінники аграрної освіти другого і третього ступенів, викладачі-методисти та старші викладачі. В коледжі розроблені та діють програми ступеневої підготовки фахівців. Навчальні плани коледжу адаптовані з навчальними планами Полтавської державної аграрної академії і Харківського національного аграрного університету, що дає змогу випускникам коледжу за підсумками професійної співбесіди продовжувати навчання на старших курсах вищих навчальних закладів третього-четвертого рівнів акредитації Полтави, Кременчука, Харкова та Києва. Коледж має два навчальні корпуси, майстерню, спортивну залу, ігрові майданчики, гуртожиток на двісті місць, сучасний заклад громадського харчування. Чотири комп'ютерні класи об'єднані в локальну мережу з доступом в інтернет. Майже тридцять кабінетів та лабораторій обладнані усім необхідним для навчання та забезпечення відповідними навчально-методичними посібниками та матеріалами. А щоб забезпечити розвиток та реалізацію творчого потенціалу студентів, у коледжі функціонують численні гуртки.